Бажаю міцного козацького. Друзі, більшість людей в нашій країні ще сплять. А пан KYIANYN цікаву місію має. Є у нас в центральній Україні місто таке, місто таке, да? Хасідовка. То я думаю, звідти пару цікавих відео буде, бо там є про що розказати. Заодно ці ТЦКшники, да, такі як полтавська оця чепуха, розказувала, що, блін, воювати просто, блін, в Т Ц К не просто. Так я от і покажу цих, блядь, рекрутів, і хай кожен назве, яка залупа його мобілізувала, блядь, мусор, ТЦКшник, на вулиці піймала чи де. Ну, це буде окреме відео. Зараз, якщо коротко по фронту, як виглядає ситуація, да, як я бачу її зсередини. А там а, був критичний момент по Сумській області, ну, то що критичний, він складнуватий. То, що я і передбачав, туди поїхали пожарні команди, ви їх всі знаєте, підарів там прибили, блядь. Зараз на моменті прибили, вони там лізуть. Е, не просто, блядь, ну там пацани такі, які можуть, блядь. Які можуть, да. Із двадцять другого року у нас багато було таких, які можуть, на жаль, багато ми втратили. Проблема Сумської області, як і Запорізької, як і Донецької, і Луганської, а це відсутність лінії оборони. Ну, називайте, цивільні називають їх інженерні фортифікації. А для мене все виглядає просто. Це те, на чому спиздили типа військової адміністрації Зеленського кошти. Це мільярди гривень. І як результат, відсутність того місця, де би піхотинець, мінометник, артилерист тримав оборону. Нарито типово, як і в нас на Донеччині, блядь, по полям, блядь, срала-мазала, блядь, покидали, бабки збрили, блядь, все, на том добрий вечір. Приїжджали цього товариша Зеленського, привозили, блядь. Мусор, прокурор наш ж других нема кого на голову військової адміністрації назначить. Возив його, показував, дивися, сюди бункер, тут буде оборона. По ітогу, блядь, фуфло, як і, і щас копають, до речі. І щас продовжують. От виключно там, де риють військові, там є толк. Там можна тримати і оборону, і, до речі, там грамотії, які розказують. Зараз ніхто ротами, батальйонами, блядь, в окопах не сидить. Війна змінилася, і вона змінилася кардинально. То, що ви там пам'ятаєте кінофільми сорок першого року, то такого немає. Це не значить, що не потрібно інженерних фортифікацій і лінії оборони будувати, бо потрібно те й те. Там сидять літуни, мінометники, артилеристи, позиції. Ну, це така специфіка.
Пишуть, що каби пролітають, вони все зруйнують. Ну так отлично, каби пролітають куди хочеш. Так, а що тепер, в чистому полі чи в посадках у ямах сидіть? Це проблема, яка переслідує нас цю війну, і немає одного центра керування, який би, уявіть собі, да? З С У собі копають, адміністрації собі копають, щось узгоджують. Гроші виділили на Хмельницьку адміністрацію, типа військову, і вона оборонні споруди в Миколаївській області риє. Ну, вообще, уявляєте собі рівень маразму. Це все це чисто, блядь, пилорама бабок. Гроші з військових адміністрацій забрати, відстра... відсторонить вообще їх нахер від побудови укріплень, тому що це цивільні корупціонери, з яких половина вата, блядь, колаборантів оцих, сука, зеленориговських. Їх вообще відсторонить від побудову фортифікації лінії оборони. Це виключно прерогатива військових на час війни, блядь. Все, баста. Фінансування туди, на корпуса. Зараз, дасть Бог, буде корпуса. І, і нагальна проблема — інженерні війська. Їх, я не знаю, хто цього не розуміє. Логістика логістика, ребята. Логістика має займатися логістикою. А побудовою лінії оборони на інженерка. У нас є старі типи ще інженера, які щось шарять. Плюс молодіж подросла, який досвід має. І не буде оцього срала мало, мазала. Бо я так фрагментарно дивлюся, от зараз там дуже цікава така ділянка. Та я скажу, це між Новоградом і Мирноградом і Торецьком. Там три лінії ровів, блядь, і з колючкою по дну затягнуто. Там зроблено, блін, ну, то есть, так, по-людському. І такий шматочок, скажем, лінії оборони, який похожий на лінію оборони. Суть питання не, ну, дуже проста. Там між Торецьким і Мирноградом, да, підари пруть, і оці перекидання підрозділів Рубікон, Судний день і так далі. Вони ж не видумали, я вже тисячу разів говорив, вони не видумали нічого нового. Масштабували виробництво, підняли приватний бізнес, хуйло заставило, блядь, не так, як наш. А приватний бізнес, всі, всі Газпроми, Лукойли, Сургутнефтегаз, Тюменнефтегаз, вони фінансують навчання екіпажів, там соплячня по двадцять років вбиває наших. І борти закупають, заводи ставлять, а у нас що, блядь? Не може, я ще раз кажу, що б я вам не говорив, це військовий аспект, блядь.
Війною має керувати військовий. Верховним головнокомандуючим має бути людина на кшталт Михайла Драпатого. Президентом обрали, сиди отам займайся, блядь, пиляйте бабки, блядь, відосики розказуйте гундяві. Повністю обосрана, поламана міжнародна політика. Повністю. Хто знає, хто така Маркарова, які, що, які її досягнення в Сполучених Штатах. А я скажу, що велетенська доля її особисто лежить на тому, що ми втратили території, не отримали озброї-, озброєння, загинуло багато людей. Як і на Челяді, і на самому Зеленському. Потому що перемогу двадцять другого двадцять третього року вона була у нас в руках. Закон був прийнятий про ленд-ліз. Україна мала надати список. Хто це? Ем зе ес, оця шляпа, блядь, безполезна, конь вонючий. Міністр закордонних справ, який в офіс бігав до ларьочника цього Єрмака на поклон. Тепер Сибіга такий самий, Зеленський. Почему не було ленд-ліза? Потому що Україна не надала список того, що їй потрібно. Там процедура є затвердження. Все. Рік протягнули, блядь, закончився ленд-ліз, блядь. Потому що ленд-ліз — це артилерія, це літаки, це ракетне озброєння і все інше. Там нема хождення грошей. Вот і вся проблема, блядь. Так чого хтось должен, блядь, із-за того, що хтось алчний, кончелижний, вигрібати отут роками, блядь, на Донбасі, а хтось должен, блядь, мільярди грошей красти і ходить, блядь, подбивши під себе мусарню і шмигальню, за них іще окремо, блін. Обоссані, обосрані, повтікали, блядь, в перші дні вторгнення, блін, кинувши, зрадивши присязі, мусора, прокурори, блядь, половина чекістів, набушники, блядь, митники, податківці, держслужбовці, судді, блядь. Воняло в Києві ще три дня після того, як вони тікали, блядь. Вонь стояла несусвітна. Тільки ми підарів поглушили, блядь, поїхали на схід, поверталися, блядь. Ніхера себе, блядь. Все, царьки местные. Казацтво, е, я можу довго розказувати, ви довго слухати. І пишуть, да, вот постоянно. KYIANYN, ну що ж нам робить, блядь? Рецепт перемоги дуже простий, блядь. До влади приведіть, блядь. Українця, блядь. Довбойоби, блядь. Не Порох ваш любимий, не Зеленський, український, українцем по суті, блядь, і по національності не являється. Неважливо, що там написано в, <laughs> в паспорті. Там напишуть мусора, що хочеш тобі, блядь. Хоч гражданин космольота, як Льоня Космос.
Поміняйте і приведіть до влади Верховну Раду, законодавчий орган, не зброд фунтов, які по свистку приймають закони, блядь. Це треба додуматися, законопроект заперли, блядь, за е, декриміналізацію злочинів на оборонній сфері, блядь. Це таке даже, блядь, наркоман галімий, блядь, у страшному сні не придумає. От вам рецепт перемоги. І не сидіть, не бздіть за дописи в інтернеті, вас, блядь, приїжджають, вас, блядь, С Б У к вам приїде. Вам, долбойобам, буряти раніше приїдуть, блядь. І вже ніякі дописи в інтернеті не поможуть. Де Вова вийшов, що він зробив з мобілізації? За провал мобілізації в Україні, відповідно закону про оборону і закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, відповідальний, блядь, президент, він же тире Верховний головнокомандувач. Уже в ці ігри, блядь, заігралися, просто заігралися. У нас ще є боячка, блядь, і ми можемо. Я ж, ну, дивлюся, я ж не там літаю, я отут, отут, по боячки спілкуюся. У мене, блін, ну, з пацанами я з боячки спілкуюся. Забезпечити силами і засобами. Зараз кілзона двадцять кілометрів. Потім вона буде обов'язково буде сорок кілометрів. Ми, блядь, адекватну таку саму відповідь даємо. Ми їх вибиваємо логістику, вони нашу, блядь. А не так, у нас немає F P V, блядь, мавіків, блядь, аутелів і так далі. Є тільки потужна потужність. Вийшла, блядь, чепуха якась, сука, неважно, як вона на якій посаді. два мільйона F P V, чотири мільйона, вісім мільйонів. Напиздили денег і ржуть сидять. А все, українчики, де це суспільство, я хз, блядь. Ну, це ж така на тоненькому нитка, вона до безконечності не може бути. У нас є доста освічених розумних військових, які мали займати керівні посади, які після поранень втратили, получили інвалідність внаслідок бойових дій, які мають зайняти і голов військових адміністрацій, і прокурорів, і начальників мусарки. Але де вони? Хто кого призначив? Міністерство ветеранів, блядь, ще раз кажу, має очолить ветеран бойовий заслужений, а не піська зелена вазелінова, блядь. Хорош уже издеваться над здоровим глуздом, блядь. Багато кому, блядь, не подобається, да, блядь, державна зрада, блядь. Вот KYIANYN. Вот у тебя что-то один негатив. Так і, а що я можу сказати позитивного, блядь, якщо, блядь, в прірву тянуть мою державу? Ми не за то воювали, ми не за то похоронили стільки наших козаків, щоб зараз якась залупа, блядь, беззаперечно, основне, блядь, зло — це хуйло, блядь. Але хуйловці всередині країни, вони більш небезпечні, блядь, іще, чим оці хуйловці. Поэтому нам паралельно потрібно робити процеси. Знищити нахуй цю п'яту колону, кучу складов в'їбали, блядь. Понятно, подивіться, хто на ставці Верховного Головнокомандуюча сидить, засідає. Там, сука, пряма трансляція в Кремлі йде, блядь. Причому да, блядь.
Ну, С Б У не видит. Гетманцев має сидіти у в'язниці. Це той, що положив волонтерський рух, блядь. Ця криса. Арахамія, ти хто, блядь? Куча оцих Бойків, блядь, Бужанських, вони в Верховній Раді сидять. Ви що, блядь? Гетманцев це той, який положив волонтерський рух, блядь. Американці дали п'ятдесят мільярдів допомоги, вони спиздили за три роки сто п'ятдесят мільярдів. Ну это ж не видим. Як він, він офіційний помічник агента Ф С Б Сівковича. Як він попав на державну посаду, як він пройшов контррозвідку, блядь? Да, і герой України Вася Малюк, бля. А виноват в этом KYIANYN, бля, да? Бо киянину не похуй, блядь. Конечно, не похуй. І таких киянинів багато. Ну, друзі, Мордор теж там на межі можливостей. Да, і Вова, а що, ну, от, що за хуйня? Коли же ми Москву і Пітер, блядь, будемо їбашити, як вони Київ їбашать? Чи ти просто поїхав і поїхав, да? І розсосеться проблема якась сама, блядь. Ні, Вова. Питання дуже просте, блядь. Не можеш ти тягнути цю війну. Ну не може артист розважального жанру тягнути війну. Ну не може, в силу того, що відсутній дух, фаховість і досвід, блядь, і все остальне. Національного лідера в нас нема. З політиків ніякого, блядь, авторитету лідерства нема. Народ об'єднався навколо єдиної сили, це Збройні Сили України. У нас є колективний лідер. Називайте його З С У, Збройні Сили України. Але ви робите медійно все для того, щоб дискредитувати, блядь, і нас іще. Те через ТЦКшників, мусоров, блядь. Оце що ви наловчилися, так говно клепати і людям вуха вить, блядь, що у мене херове, блядь. Пора вже заканчивать з цим, оцими, блядь, п'ятью, шестью, шестью ФСБшними, блядь, ларьочниками, да, і потужної потужності. У діда Лук'яна міста на всіх хватить. А нам казацтво своє робить. І я дивлюся, як боячка, да, реагує на зміну ситуації. Аби ми ще були забезпечені, а не побиралися вже скоро чотири роки, то підари б уже за Уралом були дуже давно. Але воно так і буде. І внутрішніх підарів потрібно знищити, і зовнішніх. Все буде Україна, слава нації.